Шановний пане президенте України, Верховний Головнокомандуючий Збройних сил України, шановні присутні. Триває 909-та доба від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Станом на 20 серпня оперативно-стратегічна обстановка залишається складною. Сили оборони ведуть активні бойові дії на ділянці фронту протяжністю майже 1040 кілометрів та прикривають ділянки державного кордону з Республікою Білорусь, Російською Федерацією, Придністровською Молдавською Республікою на ділянці 2393 кілометри. Основні зусилля зосереджуються в Слобожанському, Донецькому, Таврійському операційних районах на утриманні займаних рубежів позицій, недопущенні просування противника в глибину території держави, нанесення йому максимальних втрат, його виснаження та відновлення втраченого положення. Наступний слайд. На сході України, Донецької та на півночі Харківської області противник, використовуючи перевагу у повітрі, ракетах, артилерійських боєприпасах, намагається досягти своєї мети щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області та створити буферну зону у прикордонній Харківській області. Намагається просуватися на Лиманському, Торецькому та Покровському напрямках. На Покровський напрямок переміщують додаткові штурмові підрозділи для підтримання наступу у напрямках на Воздвиженку та Зелене Поле з метою володіння ділянкою автомобільної дороги Константиновка-Покровськ, чим максимально порушити логістичне сполучення сил оборони. Наступний слайд. На півдні України, у Запорізькій та Херсонській областях, на Оріхівському та Придніпровському напрямках обстановка напружена, проте контрольована. Противник намагається просуватися на Оріхівському напрямку. В цілому на півдні України Збройних сил Російської Федерації оперативної переваги не мають. Силами оборони не допущено втрат ключових рубежів та районів оборони. Наступний слайд. На півночі України противник продовжує обстріли прикордонних населених пунктів у Сумській і Чернігівській областях, здійснює збройні провокації та веде диверсійно-розвідну діяльність. З метою створення зони безпеки, припинення обстрілів з території Російської Федерації цивільних об'єктів у Сумській області, а також випередження противника, угруповання сил оборони ведуть наступальну оборону на Курському напрямку. За період ведення наступу на території Курської області Збройні сили просунулись на глибину оборони противника від 28 до 35 кілометрів, оволоділи 1263 квадратних кілометрів території та взяли під контроль 93 населених пунктів. Противник веде маневрену оборону, намагається не допустити подальшого просування підрозділів Сил оборони України вглиб території Російської Федерації, нарощує угруповання та здійснює переміщення військ з інших напрямків. Подальші дії наших військ на цьому напрямку напряму будуть залежати від розвитку оперативної обстановки. Наступний слайд.
Противник підтримує високу інтенсивність артилерійських обстрілів позицій наших військ на сході та півдні України. Наразі в середньому кожного дня він витрачає до 45 тисяч боєприпасів. Наступний слайд. Крім того, противник не припиняє нанесення ракетно-авіаційних ударів по критичним об'єктам економіки, цивільної інфраструктури та ключовим об'єктам промислового комплексу держави. З початку широкомасштабної агресії противник застосував понад 9600 ракет та майже 14 тисяч ударних дронів. Засобами протиповітряної оборони знищено понад 2400 ракет і 9200 безпілотників. Зокрема, в ході масованого ракетно-авіаційного удару в ніч з 10 на 11 серпня противником було знищено 58 ударних дронів «Шахед», з яких 55 було знищено засобами протиповітряної оборони, а також було знищено 15 ракет різних типів. Таким чином, Сили оборони продовжують стримання збройної агресії Російської Федерації. Обстановка на напрямках дії військ складна, але контрольована. Збройні сили України все роблять задля перемоги над агресором. Дякую за увагу. Слава Україні!